Всім привіт! Зробив очередного ножика. Хочу показати. Телефонував до мене вчора <clears throat> друг дитинства. От, пішов він до війська, просив зробити йому ножа. От, попросив зробити поскоріше, тому що йому на відправку. От, а мене тут якраз роботи до хрена було. Ну і так думав, думаю: "Женя, давай зробимо, ну то ж для друга, ну що ж". В общем, вчора начав, сьогодні вже закінчив. Такий от ножик. От, метал стоїть N шістсот дев'яносто, товщина четвірочка. От, лезо сто двадцять, рукоять сто двадцять. Рукоять зробив бочкою. Ось такий виріб. Дуже, дуже думаю, що йому сподобається. Якраз він такий буде. Насічка для пальців. <clears throat> Якраз таки для військового, я думаю, що підійде. Ножний кайдекс. От. Така кліпса, теклок. Можна на пояс, можна на молі, на розгрузку, куди завгодно її. От. І зробив мусатик керамічний, маленький, невеликий, такий, щоб в польових умовах він міг правити. От. В общем, такий виріб. Завтра ще поїду, зранку його на гравіровку відвезу. І зранку зразу ж його відправлю другу, нехай. Нехай він йому пригождається тільки в побутовому смислі. Все, дякую за увагу. Слава Україні!